Так, ну що, привіт, мої дорогі. Я тут зашухарилася за мальвами, покажу вам масштаб катастрофи і наш сьогоднішній об'єм робіт. Вже десь перша година, у мене навіть не було часу вам нічого продемонструвати. Ми, значить, із моїм спасителем Стьопою тут радісно працювали, прибирали. Значить, що то? То свинські покої, літня квартира, і нам її треба срочно розчистити. Була завалена чорті зна чим, а то все треба позабирати, тому що сюди я планую перенести той ретро, <laughs> ретро-екземпляр, той шпагрейт білий, да? Може, справді будемо зимою картоплю пекти, чи що, треба десь його забрати, бо він мокне на вулиці періодично, щоб він не розвалився. А тут, тут так все було заставлено, чорті зна чим. Значить, Стьопа повитягував якусь черепицю, цеглу, ото от, не знаю, якісь палки дерев'яні, отой от весь хлам. Добре, що заберуть наші майстри, кажуть, що їм то треба, щоб свиням на вулиці їсти варити. <laughs> Їм треба. Так, чекайте, то, значить, зимня квартира. Ой, блядь, <laughs> яка тут паутина, да? То була зимня квартира свині, у нас була одна, дід більше не захотів. О, бачите, ще одне ретро, тачка. Навіть металеве колесо. Ну, я думаю, що треба цигану сплавити як бонус колись потім. От, а зараз ми тут розчищаємо оті завали, бачите, як то все закидано, брудно, чорті що. Єдине, що хочу оце не викидати, ті от дрова, вони вже порізані. Того треба тут прибрати, а потім прибрати в зимній квартирі курей і їх перенести. Знаєте, вони мені потрібні, бо в нас вже практично дерева не залишилося ніякого, а то десь піде на розпалку, ну навіть того самого мангалу, да? Або мало що, може прийдеться пічки е, топити. Так що хай буде, ну вже таке все порізане, готовеньке, а тут треба все з цього відра, з того тазіка, корита, не знаю, як то назвати, попереношувати. Ну, але щоб то все перенести Стьопі, то мені треба розчистити той курятник, тому що там теж було фік його знає що. Знаєте, то руками складалося, не прибиралося, і тут ще фіг ви поприбираєш. Не уявляєте, що тут було. Ну, але якось потрохи, потрохи воно, воно йде. От, так що я зараз тут в курятнику <laughs> трохи, знаєте, позмітала павутину, хоча б при вході, того, що вона якими гірляндами, я кажу, як, як у Венздей.
антураж був. Все рівно тут треба все дочистити. Напевно, я оцей насіст зніму, щоб легше щось складати, щоб лізло. Ну, подивлюся. Ну, а основне оце поприбирати. Я думаю, що то е, ті горіхи миші нанесли. От, все позамітати, позгрібати. Напевно, оце от непотрібний метал позабирати, ту от сітку. Ну, може, ну колись і треба було, знаєте, щоб кури до свині не лізли в гості. А зараз нащо? От, і тим більше ті ворота, щоб відкривалися, щоб прохід був, е, нічого не заважало. Так що роботи я маю дофігіща. Ой, ви знаєте, що то за коробка? То цей, то дід е, грався якийсь рік з бджолами, да, яким чимось страдав, так, а то мій спаситель, бачите, що робить? Стьопа! Він мене не чує, він в навушниках. Ну, одним словом, що, Стьопа знімає верхній шар ґрунту. Бачите, як зняв? Тому що то був не ґрунт, то було чорті що. Більше щебня, а таке все всрате, тут навіть трава не росла. І він отой от е, забирає е, верхній шар, кудись вивозить, куди я не знаю. А потім завеземо туди нормальну землю, вирівняємо, ну як тут. І вже буде все в порядку. А тут худо-бідно нормально, де-не-де треба підсипати. Ну але що, тут мені вже нічим підсипати, вже, знаєте, земля закінчилася. Так що тому поки що він чистить, я так хочу поки що до душу, знаєте, великі е, ці не ставлю задачі, хоч би то дочистив. Я Стьопі говорю, що я його перевела в новий ранг. <laughs> Він тепер буде цей королівський садовник. <laughs> А, ну а що, ми поїдемо, буде доглядати за садом. Ну, там рослини поливати, якщо будуть якісь бур'яни, то їх обробляти, землю мені повирівнювати. Я надіюся, що ще мені довезуть другий шар, е, кажу шар, другий транш отої глини, бо бачите, вже нічого не залишилося. А я думала, що її вистачить не то, що для саду, а ще й далі. Ага, ну, пес, нічого нам не вистачило. Ну, маю надію, що привезуть, тоді тут Стьопа вже без нас дочистить, розрівняє, позавозить землю. Ну, а я що? Я йду далі прибирати тут, то позамітати, щоб він мені ті дрова переніс. А, ой, гляньте, я точно, я згадала, бачите? Отам вот, то гніздо ласточок. Притому вони роками в тому самому гнізді жили, да? Потім на зиму відлітали восени і поверталися, і тут жили ласточки. Були маленькі, да. Ну, бачите, екологія міняється. Колись тут були і ласточки, були горлиці. Баба, я не знаю, що таке горлиці, на їх називали. Нам на тому дереві завжди сиділи, так гукали. А зараз вже їх нема. Зато дуже багато цикад. Як в нас, як в Провансі. Тут по вечорам так цикади жужжать. Ай, так що все, іду я працювати. Ой, блядь.
Дорогі мої, ви знаєте, а, а то не смішно. Я не можу вийти з Лесиного магазину. Ну, ні, ну ви гляньте, який ракурс. Решітка і під нею задниця Джамбо. Йоперний театр. Так все хорошо починалося. <laughs> Знаєте, що було? Значить, поїхали, ну, Леся з Володією з дітьми на озеро. Е, ну, е, і мають піти забрати в них, я не знаю, як правильно називається, є така якась назва, одним словом, матерія, з якої сітки плетуть. Ну, вона мене просить, вона ж знає, що я от собацюра, то боюсь. Вона каже, ти не дуже його боїшся, ну бо дуже треба. Ну, вірте, нікого ж нема. А ми з ним глаза в глаза, <laughs> ми з ним сам на сам. Значить, е, е, треба винести, бо, ну, щоб забрали. Ой, чекайте момент, хтось, хтось дзвонить. Все, мої дорогі, свобода! <laughs> Встреча радостного ухода, я спасена. Знаєте, що ми зробили? Позвонив Володя, ну і каже, а, ну я їм фотографію прислала, да, я, я за решеткою, е, мене стереже Джамбо, я, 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 я піздець його боюся, я вам серйозно говорю, я взагалі, в принципі, псів боюся, я мелких шавок боюся, знаєте, кого не люблю? Такі от є маленькі собачки на кривих ногах пучеглазі, отак от би, би, люблю тварину, так би їм би, знаєте, підзарядила, такі от гавкають, дзявкають. І одним словом, яка була історія? Чекайте, я мушу нерви в порядок привести, то кошмар, в мене, мене, мене нервний стрес, мені треба срочно мартіні, а що делать? Значить так, ну Леся каже, я в курсі, що пса боїшся, не дуже треба. Значить, зайти з вулиці в їхній магазин, винести ту тканину, з якої плетуть сітки, не залишити її на вулиці, ну і відповідно назад вернутися. Вона каже, ну хрін з ним, давай, мол, вже виходь через браму магазину, да, і, і це, і ну, просто прикриєш, а що делать? Але якось стрьомно, знаєте, їм такого магазин відкритий лишати. Я його закрила як положено. Добре, бомбон пішов вулицею. Я, значить, бо туди зайшли якось нормально, його не було звіря. Він нас якось не, не, не учуяв, знаєте, він, напевно, впускає, але він, блін, не випускає. І все. М? І знаєш що? Чекайте, ви що це? Яка я? Слухайте, як Пилипсько напад? Я вся мокра, ви не повірите. То то ужас, що я пережила, який я стрясятину пережила, кошмар. І от, і значить, е, цей, я все позакривала, тільки хочу виходити, дивлюся, чи його нема, відкриваю двері, і воно із-за угла, і воно із-за угла крадеться. І ви бачили, от прям свою задницю посадив мені, от, знаєте, глаза в задницю, от і все, і сидить, і не рухається. І, коротше говоря, ну, а я що, я Лесі, Леся дзвонить, каже, що? Я кажу, то нічого, говорю, те продуктів багато, бо ввечері прийдеться, якось, якось не схудно, а що робити?
А потім, знаєте, що Володя придумав? Він позвонив по відеозв'язку, да, по скайпу, ну, по вайберу. Ну, його же ж видно. І я отак от, Джамбо в реляк, телефон з ним. Він до нього там щось говорить, до мене говорить. Я боком-боком і вийшла. Що ви думали? Та я, та, та я звізді псів боюся. Ви думаєте, притворяюся? Ні. Що знаєте, після того епічного фас від другого супруга, мені взагалі дурно робиться. Кошмар. Фу, слухайте, я тут, тут треба зараз собі точно налити, знаєш, це подвиг. Так, ну ладно, це потім без вас. Що скажете, що вже на камеру починаю бухати, мало то, що взагалі бухаю. Давайте краще я вам покажу, що у нас робиться. Значить так. Сьогодні, я не знаю, що ви бачили. Напевно, не бачили ще. Але то ще було вчора. Ой, чекайте. А що тут таке? Повісили колонку. Ось як положено. Колонка висить, розетки, витяжки, тра-та-та. Тут ставили трубу трошки, понищили стіну, завтра замалюють. Що? Що? Я зараз не хочу. Та ти що, ти що жартуєш, п'ята година, який фільм? Іди, чекайте, знов хтось дзвонить. О, прийшов твій цей вихованець, де? Ну, там. Ой, і що? І, а, е, <laughs> Леся дзвонила. <laughs> Каже, дуже удачно ти вийшла. Я кажу, звісно, що удачно. Ні, верніше, питається, удачно вийшла? Кажу, удачно. Взяла телефон, тикала йому джам, ним джамбу в хавалу, кажу, на, дивися, кажу, <laughs> тут твій хазяїн. <laughs> Ужас, так. Все нормально, так. А тут що? Тут, тут, на чому зупинилася? На тому зупинилася, що сьогодні хлопці доклали плитку. От от кусочок не, тому що, напевно, вони якось самі себе заклали там, да? Треба було якось вискочити. Ну, то вже завтра той кусочок докладуть і обідок, і все. Ну, тут, звісно, що не все. Ми ще ж робимо тайну комнату. Ну, і вони кажуть, що ну, просто перебілити, то, ну, вже як робити, то робити, тим більше, що теж ніхто не буде вже багато років переробляти, зробити по-нормальному. Вони якось перетягнули е, ті стіни. Ну, ясно, що вони не будуть ідеально рівні, ну, ну, ну і хрін, коротше, з ним. От, теж сірою фарбою пофарбують, стелю білим і е, сюди таку саму плитку. Тільки треба купити, бо вже ну, не вистачить. Сюди треба ще якісь, не кажуть, два квадрата і все, і привіт. І буде чистота і порядок. От, пошкурили двері нашою шліфмашинкою, пофарбують. Тут я, звісно, їм пакость трошки зробила, бачите? Я, я, я не могла зрозуміти, що то, чи то фарба, чи то що. То, напевно, знаєте, така для дерева замазка. То, коротше, їм, да, пальцем залізла, диру зробила, розковиряла. Коротше.
Завтра будуть сваритися. От, бачите, я вже тут даже карнізи приготувала. Карнізи приготувала. Може, ми завтра і повісимо. Я хочу, щоб вони вішали, того що якщо десь щось буде стіною, щоб зразу, знаєте, не відходя від карнізів, замалювали. Так. Ходіть далі, похвалюся вам, що ми зробили. Потім вам щось цікаве покажу. Так, а, знаєте що, то, то обед. То обед, <laughs> це поливка, ну, курячий бульйон з макаронами. То я не пам'ятаю, що. Кажись, яйця. Ну, коротше, щось таке. Так, тут, не знаю, що вам казала свою ідею, бо ще перепиталася своїх майстрів, чи вона не ідіотична. Кажуть, ні, дуже нормальна ідея. Я взяла бляху, у нас таких дофіга оцинкованих, вони мені її розрізали на дві частини. І тепер оті от полоски мені завтра Степанко вкопає, щоб не проросла, не проростала малина. Вони кажуть, що, так, що це дуже розумно, тому що, звісно, її можна викорчовувати, але тут дурного робота, то ну нафіг, а вона лізе мені просто в цей, в посадку спірей. Спірея Біларда, да? О, згадала її назву, бачите, другий раз гарно зацвіла. От, і, значить, мені сюди її Степанко вровень із тими стовбами отак от закопає і все. Ну, але той малинник таки треба буде проріжувати, щось робити, бо то хащі. Хащі і взагалі нема малини. Взагалі, бачите, воно все якось сохне, якась, якась де не дає. Ну, що то малиною можна назвати? А тут таке, знаєте, було одно при одному, одно при одному. То ні чорта нема, чи воно сохне, чи воно пропадає, не знаю. Вона, бачите, ще і цвіте, і малина з'являється, і толку ноль. Так, гляньте, що Стьопа нарив сьогодні. Ну, нарив мало, тому що ми ще ж займалися іншим. Той ґрунт доносив, да? Ми там от розчищали той курячий двір, тудим-сюдим. Ну і жара, просто, просто сумасшедша жара. Тут, тут більше тридцяти шести е, в день. І на наступний тиждень дивилася, прогноз буде то саме. Е, тридцять шість то на постоянку цілий тиждень. Того він, бачите, тільки отут от. Тут він, знаєте, застопорився, я не могла зрозуміти. Ну тут дуже піднято, страшенно піднятий рівень, я не могла зрозуміти, що, а то, виявляється, дивіться, корінь. Тільки я не знаю, чого корінь. Чи це корінь горіха, чи це корінь оцього дерева, чи того дерева, що там було. Я не знаю, ну його треба забирати, але воно, бачите, якось не в ґрунт пішло, а на ґрунт. І то воно ж буквально, от, от дивіться, от фігня чим присипано.
Коротше, якась така фігня. І тут такий от горб сумасшедший великий. От. А Стьопа, я вам скажу, холера, тут точно цей, як його, васервага в глазах. Рівно-рівно холера. І ви подивіться, скільки то, ну не знаю, що камера вам передає, але досить велику висоту треба знімати. Знімати того всього, щоб, по суті, не так воно вже і багато засипати нормально ґрунтом. Бо то от, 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 то, то ненормально. Це практично не земля. Тут, по суті, трава не росте. Якщо росте, то вона якимись такими, знаєте, дикими кущиками якимось такими, то я тут все випалювала. Тут повно каміння, ну, горіхи, бруд, якісь цегли, бачите? Подивіться, тут, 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 тут трындець. Хто, яка тут трава виросте? А тут тільки кульбаба може вирости. Буряни, да, пожалуйста. І от мені треба срочно забрати. Воно таке, я навіть не знаю, яке воно як... Ну, він каже, досить легко знімається, так як камінь, просто втоптане з камінням, з сміттям, ну, коротше, з чорті чим. І мені то срочняк треба забрати. Якщо мені повезе і буде другий, другий транш землі, <laughs> да? Бо то все залежить від того, є екскаватор там чи нема на місці. Бо тільки для мене, ну, навряд чи будуть його запускати. От, а, чекайте. Я бачу, де я лаханулася. Я бачу, що тут трошки нижче. От, да, отут от конкретно нижче. Оця ділянку треба підсипати. От, то тоді тут все засипеться. І якщо зразу от привезли і зразу її розкидати, вона ідеальна, вона розбита, вона, ну, така, як має бути, без тих груд великих. Розбита гарна земля. То просто вона має три тижні стояла на сонці, на душі, потім знову на сонці, ну і, коротше, таке з нею сталося. От, а тут позаяк, нема ніяких, знаєте, зелених насаждень, ну, там раптом там дві рози, якісь плющ, херня. Нема ніякого ландшафтного дизайну, просто зробити рівно, то Степанко з цим справиться просто на ура, знаєте. Бо то все решта ми все-таки під моїм чутким руководством робимо. А давайте покажу, що було під чутким руководством. Значить, він тут майстри засипали, ну, то ж таке, більше каміння, ніж землі. То, що викопували, коли до колодязя добиралися. Бо коли вже пішов нормальний ґрунт, він от весь там під, там, під сіткою нормально. А тут було чорті що, тут теж нічого не росло. І воно таке, то, що воно з камінчиками, це фігня, воно просто було дуже брудне. От він мені, бачите, от таке о, от залишки. От, от, от таке о. От таке о, щось непонятно, що було. Він то все позабрав, ну його небагато було. Позавозив землю. Я ж тут, бачите, до половини втоптала, ну так, втоптала крепко. Ще то треба зробити. Потім почистила, тут мох був, ну тут жахливіший мох, ще до того його почистила, щоб, ви знаєте, підмести, щоб воно в землю не йшло. І з цієї сторони. Така холера там от, бачите, кусочок забула, кусочок забула і вже Туди накидала землю. Ось ще це треба буде. Землю тоді забрати, його чистити, то бігом і позамітати. О, а оце мій лічний лайфхак. Поза, як бачите, які глиби, вони твердющі страшно. Я їх просто розмочую, ну які зараз, які не зараз, а потім, бачите, вони розмоклі, от так от ногою натискаєш, все, і воно нормально земля, і тобі втрамбовується, коротше, як треба. Потім вже тою дрібнішою зверху засипаєш. Так, то. Отут він ще теж понавозив, але я сьогодні сюди навіть не дійшла, мене часу нема. За те, що я пересадила знов таки ту останню, що там була. У мене ж там одна гортензія залишилася і тут одна гортензія. А от, ну, вони якісь такі не очень. А ця ще навіть очень, то я її пересадила сюди. Тут буде біла і, е, напевно, рожева, бо та от така якась більш червоніша, гарніша. Пересадила ту гортензію, зробила, бачите, всюду кола, от ту огорожу, що тільки одну не дотягнула гортензію. От цю на розу і от що цю треба. От, значить, завтра, бо сьогодні, сьогодні я хочу трошки ще в будинку прибирати. Там, там піздець. Там за два дня бомбон без мого нагляду там таке устроїв, що я вам передати не можу. То, то, то просто ужас. Ну ладно, то таке. Тому завтра. Завтра, от Олеся каже, да, вона права, що треба так зробити. Е, зверху агроволокно, я маю такі скоби, так от по колу прибивати, бо я завжди агроволокно під це пхаю, то просто так поприбивати. Того що, того що, мої дорогі, моя ідея із білим камінням, звісно, не така, як я перед тим планувала, я доріжки планувала, ну ладно, але воно в мене буде присутнє. Значить так, от, от якраз оті от штучки. Я все засиплю білим тим каменем, грецьким, чи який то там мармуровий камінь. І буде дуже-дуже красиво. Так, чекайте, я вам потім його покажу, бо вже приїхав. Але перед тим вам продемонструю, гляньте, яка розкошна ця мальва. Бо там вони бідні такі зачухані, знаєте, їм там ні води не вистачає, ні ростуть в тому бетоні, чорті що. А от оцю і ту я пересаджувала. Вони великі, коли ще пару листочків було. Та отак і стоїть на місці, ну трошки виросла, але стоїть на місці, а ця, гляньте, як маханула. При тому вона себе гірше почувала, ніж ота, от її напарниця, да, по пересадці. З неї відлітали листочки, її щось жерло, не знаю, а потім якось на неї увагу не звертала. І то буквально пару днів назад я просто охрініла, яка вона величезна, і ви подивіться, які тут огромні квіти. Бачите, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу.
Е, вона е, практично, от бачите, здорова, листя, ну, плюс-мінус таке непогрижене. Величезні квіти. І тут я вчора, тому що вона настільки вже важка сама для себе, що просто гілки так от, от, ну, так от попадали, а оці нові, бачите, піднімаються. Я, в принципі, навіть не знаю, можна так і має рости. Отак от падати на землю і знов піднімаються гілки. Але я вчора взяла таку палку для мітли, гарну, нову, пофарбувала її і навіть не підв'язала, а вона така гнута, то я її так от, як вона гнулася, так і її обкрутила. Ви бачите, дивіться, вона просто розкошна. Колір просто безподобний. Він такий от, от мені якраз не вистачає такого кольору. Такий малиновий, такий офігенний. Так що от, така у мене квітка маніна. Зараз я вам покажу каміння. Значить, по сумасшедшій знижці. Тому що, ну, тому що що? Тому що Вова його знає. <laughs> Так, кілограм двадцять дві гривні, мені по сімнадцять. От зараз я вам покажу каміння. Якраз таке, як я хотіла. Тільки я думала робити з нього доріжки. Знаєте, ідея сумасшедша. Що, а що таке? На.
Це молоко з колою. Скажи смачно.
Фу, боже, яка гидота. Фу, бля. Фу, боже, що тут таке?
Смачно.
Та де?
Смачно.
Ай, хочеш пий, бомбон нападеш, от Настя, будеш сидіти в туалеті. Яке то омерзення, фу. Я думала, що на нутеллу розбавила, фу. Вот моє каміння. От таке я хотіла і зараз.
А до речі, можна зробити такий челендж, що треба вибрати, якщо неправильно вибрати.
Не треба, я в такому участі не беру. Чекайте, тут порвався трохи мішок. От. Глянь, таке воно офігенне. Біле-біле. Отаке от, ну, не ідеально кругле, але не може бути кругле. Ну, навіть різного розміру цей трикутник, це якийсь такий. Ну, але, ну, є більші, є менші, якісь менші є камінці. От бачите. І так от в один ряд. Ну що, прикольно? Мрамор. Отак от. Гляньте, як то буде гарно. Я би, чесно, вже розклала, але цей. Але таки треба то агроволокно постелити, тому що без нього вони будуть мазатися, не будуть заходити в ґрунт, то буде дурня. Так що завтра застелю агроволокном і розкладу, розкладу цю красоту.